Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, рада бачити, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, пані Олена, вітаю.
Я традиційно наших глядачів закликаю до активності. Підпишіться на телеграм-канал Сергія Братчука, на нашу ютуб-платформу. Так само чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та поширення під цим відео. У нас восьма тридцять ранку, четверте вересня, і починати будемо із наслідків чергової атаки Росії по території України. Близько півночі росіяни запускали в бік України шахеди, вибухи лунали на Київщині, Полтавщині, на Львівщині, у Сумах, а вже близько четвертої ранку полетіли ракети. Ну от в Кривому Розі російська ракета влучила у об'єкт цивільної інфраструктури в центрі міста. За даними голови Ради оборони міста Вілкула, вибуховою хвилею пошкоджено понад десять багатоповерхівок, жертв немає, п'ятеро людей постраждали, стан не тяжкий. Львів росіяни атакували кинджалами, і станом на восьму ранку дані такі: тридцять п'ять постраждалих, кілька у важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей, троє загиблих, серед загиблих дитина і медик. Враховуючи, власне, ті руйнування, про які вже говорить міська влада, не виключено, що ці цифри можуть змінитися. Як ви прокоментуєте, власне, події останньої ночі і, зокрема, як південні регіони пережили цю ніч?
Ну, власне, сьогодні так і були і по півдню нашої держави. Якщо ми говоримо про Одещину, зокрема, то є попередня інформація, ну, принаймні точно е, відповідні літаки Ту виходили на бойові пуски, використовуючи ракети Х двадцять два. Це все попередня інформація. Зараз на цю годину, коли ми з вами спілкуємося, якраз готується звіт повітряних сил. Він, звичайно, буде максимально вже точним. Так от, власне, ворог намагався атакувати острів Зміїний. Можливо, я допускаю, що це могли бути атаки не скільки по самому цьому клаптику української землі, по цьому острову, який має все рівно стратегічне значення. Питаємо відоме російське, до речі, висловлювання, що хто володіє Зміїним, той володіє Чорним морем. І, власне, Росія це проголосила і сама ж наступила на власні граблі, тому що Україна володіла і буде володіти надалі островом Зміїним, і тут жодних сумнівів. Повертаючись до цієї атаки, вірогідно, ворог міг цілити у так звані вишки Бойка, тому що свого часу, коли українські сили оборони відбивали ці об'єкти, росіяни за той час, час від початку повномасштабного вторгнення, намагалися і обладнали там відповідні розвідувальні пости. Давайте називаємо це так. Тобто це було розвідувальне е, обладнання, це було обладнання, відповідно, ер ел ес, яке могло відслідковувати і відслідковувало, звичайно, ситуацію в північно-західній частині Чорного моря. Звичайно, зазирало за горизонт і в бік Одеси, звичайно, намагалися зазирати і в бік Дунаю. А це все, скажімо так, ті логістичні моменти, які для ворога, звичайно, були цікаві, тому що саме ці об'єкти потім виявлялися під ударами або російської авіації, або російських ракет, які були використані, наприклад, з Чорного моря. До речі, також була інформація, знову-таки все попередньо, що ворог міг цієї ночі використати і калібри. На бойовому чергуванні знаходився підводний човен, це чотири калібри. Можливо, саме ці пуски були зроблені ним. А можливо, і з порту Новоросійськ, де підводні човни і надводні ракетоносії поки що ворожі почувають себе у певній такій безпеці, хоча для них там завжди тривожно. Бо на ранок військово-морські сили нам кажуть про те, що підводний човен залишається на чергуванні і можуть на борту бути чотири калібри. Тобто незрозуміло, використав він їх чи ні. Але в будь-якому разі ракети з відповідних літаків були використані. Це якраз ті самі Ка двадцять два, які надзвичайно потужні, які теж важко перехоплювати. Ну і, власне, про дрони ми говоримо, що кожної ночі південь атакують, і мова йде про Миколаївщину, мова йде про Одещину і, звичайно, про Херсонщину. Це взагалі прифронтова зона. Тут е, кожен, е, не то що просто день, а кожної миті може летіти, прилетіти, додайте до цього артилерійські е, обстріли, там реактивні системи залпового вогню, еф пі ві-дрони, які буквально полюють за комунальними службами, за поліцією, за військовими, за цивільними громадянами, причому не лише, як там хтось каже, скупчення людей, не треба скупчуватися, ні, і тих людей, які можуть там одномоментно пересуватися, там одна-дві людини. Тому ситуація наразі виглядає такою. Ну а що стосується загалом картини, то бачимо, що ворог накопичував на серпень відповідні свої ресурси ракетно-дронові, масово двадцять шостого атакував, а зараз, я думаю, що якраз демонструє тактику, я б не сказав дрібних порізів, бо є загиблі люди, є такі удари досить потужні і для нас трагічні, використовує за певний час, бачимо, що принаймні це кілька днів, і знову атака, знову удар, є також по навчальних закладах. Це суто терор, це намагання бити, сьогодні по Львову прилетіло, це суто тилові міста, для того, щоб визвати, викликати в тому числі і певні емоційні моменти у людей, ну і настрої відповідні в тому числі. Це ще один з інструментів, думає Росія, через людей спробувати посадити за стіл перемовин на умовах Російської Федерації, звісно, наше вище військово-політичне керівництво. Я лише так це можу сьогодні розцінювати. Ну і, звичайно, намагання бити по критичній інфраструктурі, енергетично вона, ця ціль нікуди не дівалася.
До речі, про навчальні заклади ви згадали. За попередніми повідомленнями міської влади Львова, сьогодні учні двох шкіл у Львові не підуть на навчання в результаті ось цього удару, який був сьогодні. Ну а напередодні, пізно ввечері, росіяни нанесли авіаційний удар по одному із університетів в Сумах, повідомляла обласна військова адміністрація Сум. Ну і ми пам'ятаємо, що третє вересня – чорний день для Полтави. Сьогодні, власне, від сьогодні триденна жалоба за загиблими в результаті ворожого удару по інституту зв'язку. За останніми даними, більше півсотні загиблих. Ну і вчора на вечір були уточнені дані щодо поранених – двісті сімдесят одна людина. Ну, ми бачимо, що все це ланки, що стосуються навчальних закладів одного ланцюга. І от хочу почути ще ваші коментарі з приводу Полтави.
Ну, власне, що говорити по Полтаві? Я е, хотів би дочекатися розслідування, відповідно, з одного боку, що там відбулося. Е, розслідування, зрозуміло, буде проводитися, тому що е, ну, дехто з політиків вирішив хайпанути на цій темі і е, вкидати якусь інформацію, яка, по-перше, є неперевіреною, е, яка може просто не відповідати дійсності, і принаймні, а в будь-якому разі це на сьогодні вже Росія повноцінно використовує у своєму інформаційному полі. І не для внутрішнього споживача, це зрозуміло теж, а й для зовнішнього споживача, не лише українського, а лише і для західного в тому числі. І подивіться, знову намагаються говорити там про шикування, бо росіяни дуже часто самі потерпають від такої безглуздості командирів. Ми знаємо про це. Ну, це спроба нівелювати е, ті прорахунки, які є у офіцерів, е, командирів російського, російської армії, які допускають е, такі моменти. Наскільки мені відомо, від безпосередньо від учасників подій, жодного шикування не було, але питання, знову таки, чому розслідування має бути, остаточно треба отримати результати цього розслідування, але те, що розосереджувати особовий склад, особливо навчальних закладів, третій рік війни, і допускати такі моменти, я думаю, що це, ви бачите, це призводить до трагічних результатів. Знову таки, почекаємо, щоб дати остаточну оцінку. Тепер знову таки пам'ятаємо, і це нагадування, до речі, всім нам про те, що навіть не дивлячись на те, що це балістика, надзвичайно короткий проміжок часу, аби потрапити до укриття, треба до укриття бігти, треба все це робити і е, не зневажати такими правилами, тому що хтось говорить про те, що курсантів контролюють офіцери, е, і вони їх, вибачте за слово, заганяють у ті укриття, це рятує життя. Е, ті, що могли бути загиблі, вони, можливо, певним чином, вони загинули, я не хочу нічого поганого говорити, можливо, певним чином проігнорували відповідний сигнал тривоги. Але ворог також знав, що навчальний процес у самому розпалі, і допускаю і таку версію, що діє щур. Тут вже питання також до наших контррозвідників. Сподіваюся, знайдуть цього щура, покарають його відповідно за те, що наводять ракети. Але, знову-таки, те, що треба вносити зміни в навчальні процеси наших закладів, можливо, а це дуже, звичайно, важкий процес перевести якісь навчальні заклади, особливо військові, з одного місця дислокації десь там на захід нашої держави. І знову-таки до Львова прилітає. Ви бачите, ворог <clears throat> використовує, перепрошую, різноманітні ракетні номенклатури, і кінжали летять в тому числі, але висновки ми свої котре маємо зробити. На жаль, робимо це після того, як сталося е, трагедія. Але що сьогодні хотів би перш за все сказати, треба поспівчувати, найголовніше, родинам загиблих, побажати щонайшвидшого одужання тим, хто постраждав, і все-таки дочекатися остаточних е, висновків. І головне, з військової точки зору, це і для наших союзників, вкотре ми будемо говорити про те, скільки ще українців має загинути від того, що ця клята балістика, її м, важко перехопити, і ворог знає, де він використовує балістику. Він же не кидає балістику там, де стоять, наприклад, патріоти, або ворог здогадується, що ця балістика, ці ракети перехоплюються. Він лупить туди, де є е, в цьому плані слабке місце. Тому е, наші партнери ще вчора, після Полтави, я не знаю, після, ну, після чого ще, що ще треба, мали би дати ті дозволи бити по російських об'єктах в глибині території Російської Федерації. Адже тут ракети добре перехоплювати, але треба бити по пускових установках, і вкотре ми про це говоримо, треба бити по військових летовищах, звідки все це лайно злітає. І є порти Новоросійськ, врешті-решт, де є ракетоносії ворожі з калібрами, там нафтопереробні заводи, нафтосховища, нафтові хаби. Чому туди не бити? Адже вся ця нафта, вона не чорного кольору, вона червоного кольору від української крові. Це те, що надає ресурс, відповідно, Росії вести війну проти України. Речі очевидні, але це ті висновки, на мій погляд, які напрошуються вкотре цього разу після трагедії у Полтаві.
Пане Сергію, про активність шахедів, про активність ворожих дронів-розвідників так само хочу з вами поговорити. Наскільки змінилася специфіка їхньої роботи, наскільки змінилася, ну, можливо, якість цих дронів? Тому що ми бачимо, що зараз ворог почав, по-перше, їх більшу кількість застосовувати. Мова йде про накопичення чи про збільшення їхнього виробництва?
Щодо виробництва, Росія ще, на мій погляд, не вийшла, немає таких е, даних е, очевидних, скажімо так. Ситуація з шахедами, навіть те, що їх було запущено, там цифра е, така є в відкритих джерелах, до семисот шахедів було використано протягом місяця. Я думаю, що це постачання, перш за все, все-таки іранських шахедів саме. Те, що стосується гераней, ворог би використовував, використовував би цих шахедів і в серпні в тому числі набагато більше, якби обсяги виробництва в нього відповідали там, ну, як часто ми чули, там і шістсот, і сімсот, і до тисячі, і навіть до двох тисяч. Якби це було, то уявляєте, скільки цих шахедів летіло до нас кожного дня. Цього наразі не відбувається, що говорить про те, до чого я схиляюся, виробництво поки що максимально або на шляху до того воно не вийшло на відповідний рівень. Це не е, тема для заспокоєння, це моменти, які нас спонукають до, до розширення наших виробництв, що ці тисячі шахедів з нашого боку, і поки немає тих дозволів бити далекобійною зброєю, то тисячі наших, десятки тисяч наших комарів мають летіти на територію Росії, виконувати ту роботу. Звичайно, це фактично неможливо за ракету це зробити, але тим не менш надати ураження ворогу, надати йому шкоди саме з допомогою цих наших бойових комарів, цих наших дронів, в тому числі і ударних. І от щодо розвідників, розвідувальна активність ворога, вона надзвичайно висока, ви бачите, і на півдні, зокрема. Кожного дня і Одещина, кожного дня Миколаївщина, кожного дня Херсонщина, Запоріжжя е, збивається, але є складності. Щодо шахедів, е, зараз вони збільшили, е, скажімо так, моменти, які пов'язані з тим, що шахед максимально довго тримається в повітрі. Ви бачите, що це не одна, дві, три, чотири години, це на сьогодні вже більше часу, з ночі до ранку кружляють по всій Україні. Тобто це говорить про те, що там додатковий бак вони для пального причепили, більш легкі матеріали, хоча воно і так, чесно, зліплено з гілок і, і лайна, перепрошую, відповідно. Але ударна бойова частина, вона не змінюється для того, щоб нанести максимально ураження по тих об'єктах, які ворог для себе обирає. І розвіддрони, це ж для балістики вони літають, фактично в стані режиму онлайн вони працюють і повідомляють про те, що відбувається. І тут питання про те, що нам теж тут треба, в тому числі і допомога від Заходу, ну, наприклад, тими ж гепардами, дякуємо німцям, що вони їх надають, які себе ефективно показали у роботі щодо протидії е, дронам, тому що висота стала більшою, стало важче збивати. А про розвідники е, взагалі тут питання не все, на жаль, здається, здається збити, тому що знову-таки треба необхідні засоби е, і ресурси вогневі. Е, це знову-таки про допомогу, це знову-таки про те, що нам і власне виробництво треба нарощувати в цьому плані. Так що ситуація виглядає наразі от такою. Вона є важкою, звичайно, вона не є, там, знаєте, такою критичною, що треба кричати все пропало. Але ті моменти, які з цим пов'язані, то я їх, власне, вам зараз і розкрив.
Пане Сергію, Стрілков Гіркін, військовий злочинець, який загратований зараз у Росії, знову почав говорити. І говорить він про що? Про те, що Збройні сили показали безсилля Путіна після того, як показово зайшли в Курську область. І так само він говорить про те, що, мовляв, не може гарантувати на сто відсотків, але Збройні сили підуть у наступ на Кримському чи Нижньодніпровському напрямку у жовтні. З чим пов'язані чергові откровення Стрілкова Гіркіна, який тривалий час, після того, як його загратували, мовчав і тепер знову заговорив? От що в цьому читати?
Ну, давайте так, базово, що треба розуміти, якщо Гіркін заговорив, це комусь вигідно, правильно? Треба шукати ті вуха, які стирчать за ним. Зрозуміло, чиї це вуха, на кого працює Гіркін, не працював, і цю інформацію він мав озвучити. Він таке завдання отримав, він це озвучив, навіть якщо, можливо, він десь собі про це не мислить.
Тому я вбачаю тут принцип оселедця в тому числі. Частина правди і більша частина – це закидання відповідної інформації, яка є фейковою, яка е, є іпсовою. Ну, давайте про те, що дійсно сили оборони е, на території Курської області Російської Федерації своїми діями показали, що ті червоні лінії, які е, Путін намагався малювати, створювати в тому числі там буферну санітарну зону е, на території, правда, України, е, сьогодні ці червоні лінії, вони ніщо, бо їх немає. Бо Росія свого часу думала, що е, під час цієї війни російсько-української є, можливо, зараз так продовжує думати, е, є просто лінія фронту, лінія бойового зіткнення, а кордони Росії не порушні. Під час такої війни та будь-якої війни е, все є лінією фронту, і кордони в тому числі. Вони нівелюються. І Збройні сили України це показали, що є слабі, слабкі місця, червоних ліній немає, ми будемо переносити війну туди, звідки вона прийшла. І про це Гіркін, до речі, говорить. Тобто він повторює те, що е, говоримо ми, українці, але намагається в тому числі продовжувати вкидання оцих іпсошних тем, е, які постійно зараз є в інформаційному просторі Російської Федерації щодо українського наступу з Запоріжжя. Е, ну, власне, що тут можна вбачити? Е, а це не підтверджено нічим, до речі, крім вкидань російських воєнкорів, а зараз і Стрілкова Гіркіна. Так от, е, ми в цьому що можемо бачити? Що ворог намагається придумати собі якісь віртуальні бойові дії з боку Збройних сил України, Сил оборони, і, власне, за певний час сказати для внутрішнього споживача: подивіться, ми тут всіх б'ємо. Ну, це приблизно як по Курській області коментує події е, так званий генерал е, так званого полку Ахмат, е, його прозвали в нас в Україні дуже влучно, на мій погляд, Лапоть, генерал Лапоть. Е, всіх вбиває, всіх е, Ахмат заганяє е, в якісь ями і перемагає. То, власне, і тут це проглядається. З іншого боку, це може бути і відповідною інформаційною провокацією. І щодо нашого командування, мовляв, подивіться, у нас тут все погано, це росіяни, так? Ми тут боїмося, давайте суньтеся сюди. А це вже виглядає, знаєте, як пасткою заготовленою. Та й, власне, я знаю, що наші командири, так само, як і ми з вами, і сподіваюся, все-таки хотілося б, щоб більшість українців не велися на вкидання, тим більше інформації від росіян. І от так тягали її по всі, по всій інформаційній площині, що ми мусимо це з вами сьогодні розбирати по кісточках і пояснювати, що ж насправді відбувається. Тому, якщо Гіркін заговорив, ще раз повторю, то це комусь потрібно. Давайте дивитися, кому. І події в найближчого часу вони покажуть, кому це дійсно потрібно і що ворог теж собі замислює. Тому що плани щодо окупації України ворог не залишав.
Ми це ж прекрасно розуміємо. Тому і питання для нас стоїть руба. Ми маємо Росію знищити, бо це є запорукою і звільнення наших територій, і нашого власного виживання.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі їде на Запорізьку атомну електростанцію. Напередодні візиту туди він вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Ну а саму ситуацію на ЗАЕС він називає, цитата, дуже крихкою. Чим продиктований його нинішній візит на ЗАЕС?
Ну, це зобов'язання МАГАТЕ подивитися, вивчити ситуацію, що відбувається. Власне, треба рекомендувати їм поїхати до міста Курчатова Курської області, подивитися, що відбувається на Курській АЕС і хто, як, так само як Запорізькій АЕС, загрожує на території Росії цьому атомному об'єкту. Бо, знову-таки, повертаючись до губернатора Курської волості, він вчора розказував, що ситуація контрольована по Курській АЕС, і лише одне, один є момент, що кожної ночі, кожного дня летять там десятки дронів і ракет, але вони все збивають. Це для чого? Для провокації, в тому числі і знову-таки і для е, Гроссі. Бо, мовляв, подивіться, тут українці ж наступають, таким чином вони це підтверджують, але українці наступають у бік Курської АЕС. Ми ж розуміємо прекрасно, якби певне завдання стояло, то українці були б давно вже біля цього об'єкту і на цьому об'єкті атомної енергетики. Так питання, значить, не стояло і не може стояти, бо Україна дотримується усіх, не дивлячись на війну, усіх е, правил ведення війни і, власне, е, правил щодо оцієї ядерної тематики, не дивлячись на окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Тому поїде, подивиться, а, власне, ми зараз можемо з вами вже підготувати матеріал, коротенький звіт, що побачить МАГАТЕ на, на Запорізькій АЕС. Ну і, власне, буде знову пан Гроссі стривожений, що, мовляв, ну, треба якось сідати за стіл перемовин, про щось домовлятися. Все досить очевидно. Мають такі міжнародні структури, які є, у мене були колись сподівання на МАГАТЕ, ну, думаю, ну, люди вчені, об'єктивні, розумні, мають розуміти, що відбувається. Але бачимо, політика, можливо, деякі гроші, вони закривають ці шори перед очима. І, і скажімо так, МАГАТЕ вкотре показує, що організація є, на жаль, такою собі структурою, що може стурбуватися, і, і на цьому крапка. Тому чогось такого особливого я від цих візитів не очікую. В будь-якому разі, бачите, Гроссі закликає усіх зупинитися, усіх. Ну, це, це просто викликає вже сьогодні навіть не подив, а таку іронічну посмішку.
Ще одна новина, яку хочу з вами обговорити. З'явилося повідомлення про те, що Путін збирається відвідати сьогодні базу Приморської флотилії Тихоокеанського флоту. Головна мета?
Ну, йому треба демонструвати, що він живий, або вони живі, <laughs> якщо про двійників, що він активний, що він рухається, що він переймається усім, крім Курської області, наприклад. Бо якщо про Курськ, це неприємно, він же до Суджі не поїде або десь поруч там, або на лінію бойового зіткнення на території тимчасово окупованої України. Тому треба створити імідж. На Росії цьому ж вірять до цього часу, так? У нього є імідж там такого собі міцного хлопака, верховного головнокомандувача, він все знає, все бачить, керує військами. А те, що він бездар у військових справах, ми це бачимо і розуміємо. Та і ФСБшник чи гебіст він, на мій погляд, не дуже таки вдалий. Але це питання ж не про це. Тому це е, робота над його іміджем, не більше того. Це всі ті моменти, які були пов'язані із візитом до Монголії. Тут показати, дивіться, мене ніхто не заарештує, на ваш, не дивлячись на ваш ордер. Це про Міжнародний кримінальний суд. Ну, те саме, що МАГАТЕ, навіть не буду зупинятися. Хоча всі розуміють позицію Монголії і очікувати від Монголії, що е, ці нащадки е, Чингісхана там схоплять його і кінотою доставлять до Європи, ну це ж зрозуміло, було б просто смішно. Е, були гарантії, наскільки я так розумію, китайського лідера, що Монголії нічого не буде. Це перше, та й самі монголи на це не пішли. Але імідж треба створювати. Вова виїзний, Вова е, тримає руку на пульсі, Вова контролює процеси, е, президент працює. От і все. Це все суто ці поїздки для внутрішнього споживача, не більше того, тому що для усього іншого світу, е, світ побачив, червоних ліній, про які оголошує Путін, їх просто не існує. Е, складається враження, що е, світ е, все-таки цивілізований, давайте так, акцентую на цьому увагу, цивілізований світ е, чекає, е, як будуть надалі розвиватися події в плані лише того, е, як швидко Путін дійде до свого відповідного фіналу. Е, Погано, що це відбувається на нашій території, в тому числі, і, і ми в цьому задіяні і своїм життям, і своїм здоров'ям, і нашою економікою, нашою національною безпекою, нашими природними ресурсами. Але на сьогодні ситуація виглядає так. Так що все це про Володю, який є е, таким суперовим хлопцем, чи як його, Павло Васильович.
Пане Сергію, щиро дякую вам за, як завжди, цікаву актуальну розмову, за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашими глядачами.
Дякую вам.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Навзаєм.